Добрий день, хлопчики і дівчатка! Поговоримо про зимові розваги та їх безпеку для здоров'я. Діти та й дорослі чекають снігу, морозу, коли можна на вулиці, в парках весело пограти та розважитись. А ось Іринка, Андрійко і Софійка вже почали грати в хованки. Спробуйте їх відшукати. Хто заховався за найвищою ялинкою? Так, Іринка. А хто за найнижчою? Це Софійка. Дуже добре. Діти зліпили кулі для сніговика. З чиєї кулі вони почнуть його будувати? Так, з найбільшої Андрійка, потім середньої Іринки і найменшої Софійки. Ось такий гарний сніговичок вийшов. Доки ліпили сніговика, Іринка загубила рукавичку. Допоможіть її відшукати. Серед всіх рукавичок відшукайте таку, як в рамочці. Молодці! Ви впорались! Діти, а ще в які зимові ігри можна грати на вулицях та парках? Давайте разом пригадаємо. Це катання на ковзанах, гра у хокей, катання на лижах, катання з гірки на санчатах, льодянках, будування снігових замків, ігри у сніжки, ліплення сніговичків. Молодці, діти! А тепер давайте пригадаємо декілька правил безпеки взимку, щоб ви отримували від снігової морозної погоди лише радість та задоволення, адже зима прекрасна, коли безпечна. Отже, одягатись необхідно тепло і відповідно погоді. Ходити потрібно посередині доріжки, подалі від даху будинків, адже з нього може впасти велика бурулька. Коли на тротуарі суцільний лід, ходити треба маленькими кроками. Для дуже активних розваг, наприклад, ігор в сніжки, варто обирати не надто людні місця, щоб не травмувати інших людей. Небезпечно без дорослих виходити на лід, особливо коли він не міцний. А якщо лід під ногами затріщав, відразу повертайтесь до берега. Найкраще лежачи. Бережіть себе та пам'ятайте, вас завжди чекають з нетерпінням вдома. Отже, дотримуймось правил безпеки та Рухаємось разом! А перший сніг в цьому році зустріли Злата з родиною на санчатах, Поля зі сніговичком. Приєднуйтесь і ви! Чекаємо ваших фото і відео. До зустрічі!